Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні, скажімо так, захотіли зіштовхнути своїми лбами два гайковерта від фірми DEWALT, модель більш потужну та моделька, скажімо так, з характеристиками поменше. Давайте подивимось, що в них є різного, чим цікава модель, чим цікава інша модель і для кого вона більше підходить, скажімо, для своїх цілей. Значить, як ми знаємо, такі от гайковерти, як правило, використовуються для затискання гайок різних, там болтів, наприклад, використовуються такі на СТО, шановні друзі, для того, щоб зривати гайку, якщо ми використовуємо в зриванні в плані реверса, да, щоб він міг нормально зірвати цю гайку і не повредити кріплення. І також, щоб затискати гайку, наприклад, на транспортних засобах, колесах тощо. Тобто це багатий, можна сказати, спектр дій, де можна це використовувати. Подивимося на дві отаких от моделі, тому що дійсно різні, працюють на одному і тому ж акумуляторі, але мають різні характеристики, шановні друзі. Значить, перед вами зараз є моделька DCF900NT. Це у нас оцей велетень, я його так називаю, бо дійсно великий і має серйозні показники, шановні друзі. А другий моделька у нас DCF891PG. Моделька більш така малого розміру, компактніше, що по вазі, що по своїм характеристикам. Значить, підготували ми, друзі, для вас два акумулятори, які ми зараз поставимо на наші гайковерти, і подивимось, що вони у собою уявляють. Значить, якщо ми на маленьку модельку поставимо акумулятор, то наша вага зростає у нас десь приблизно до 2 кг. В сухому вигляді він десь 1,7 важить, ну і ще також акумулятор грамів, мабуть, скільки, 200 плюс-мінус додає. І маємо от такого от красення. Компактний, в руці сидить легко, тобі ж якщо довго працювати, довгий термін, скажімо так, рука не втомиться. Це його перевага. Якщо ми візьмемо нашого велетня, тут уже одразу в руці ми тримаємо 2,9 кг. Тобі ж якщо ми ще поставимо з вами батарею на 5 Ах, наша вага зростає, шановні друзі, до 3 кг плюс. З таким гайковертом, звісно ж, довго не попрацюєш, якщо брати силу людську, да, можливо, там є чоловіки, які можуть цілий день такі тримати, закручувати гайки, відкручувати і так далі. Тому тут вага, розумієте, компенсується тим, що ми маємо великий крутний момент і велику маємо потужність. Якщо порівнювати функціонал однієї і другої моделі, то вони, в принципі, майже ідентичні. Що ми з вами можемо побачити з основного? Наш кріпляж, на який ми ставимо наші біти, складають 1,2 дюйма або 13 мм, як це завжди пишеться на коробках та упаковках до наших приладів. Те ж саму ситуацію ми з вами бачимо і на малому товариші DCF 981. Такий же самий роз'єм. Да? От нібито, я так розумію, якщо подивитись, отак от порівняти їх, то От бачите, ось вони поруч обидва стоять, тобі ж універсальна насадка, скажімо так. Значить, наступним чином. Що в моделі більш потужнішій, що в моделі маленькій, у нас органи керування управління ідентичніші. Тобі ж ми маємо на базі одного ліхтарик, да? І на базі другого також маємо ліхтарик. Тобі ж обидва вони зроблені чесно, по канону, скажімо так. Що тут у нас є два режими керування світла, що тут. Це, в принципі, такі дрібниці, але також увагу на це звернемо. Їдемо далі, шановні друзі. Якщо їх відрізняти, наприклад, по характеристикам своїм, то можемо поговорити про те, що на модельки конкретно DCF 981, якщо ми з вами відкриємо, то в номінальному режимі ми маємо з вами 812 ньютон-метрів. Це його така робочий крутний момент, який допомагає у режимі реверс, коли ми переставимо, зараз подивимося, для того, щоб зірвати саме, да, нашу гайку, щоб класно було працювати і кріплення у вас не постраждало. Це його ефективний, скажімо, крутний момент. Якщо ж ми візьмемо з вами модельку DCF 900, то його ньютон-метр, скажімо так, оцей Precision Wrench Mode його називають у DEWALT. Це той режим якраз зриву гайок. Тобто ж він складає 1396. Тобто тут різниця вже відчувається, як ви бачите, вагома. За рахунок того, що у нас стоять, що тут в цій системі, що тут безщіткові двигуни, це забезпечує нам довгий термін експлуатації вашого інструмента і дасть вам набагато більше позитиву під час роботи, тому що от люди, які працюють з такими інструментами, їм не потрібні проблеми, скажімо так, з інструментом, щось не працює, воно має чітко відпрацьовувати свої кошти, віддавати свій потенціал в роботу. Купила людина, зробила там, не знаю, пару автівок, пару якихось проєктів, відбила цей гайковерт і пішла далі, тобто працює. От завдяки таким от брендам, шановні друзі, люди і мають бізнеси, різні справи, проекти роблять, тому що техніка надійна і допомагає, скажімо так, гарне враження на себе зробити, щоб було приємно купувати такий інструмент. Люди, які користуються DEWALT, як правило, дуже задоволені цим брендом за рахунок цієї якості. Як колись в давні часи японські бренди, японська техніка. DEWALT у нас країна походження родом із Америки, як правило. Збірка буває в різних країнах, це може бути Германія, буває і Англія написано на виробниках. Тобі ж на цій модельці ми можемо побачити, що в UK у нас DEWALT, це у нас Англія, Європа, це у нас Німеччина. На цій моделі, на другій, також можемо побачити таку ж інформацію на шильдичку, що у нас тут Є і UK, тобі ж це Великобританія, Англія, та Європа, Германія. Тобі ж, ну, по цим приладам можна зрозуміти, що вони якісні, що вони дають гарний товар, що ваші кошти — це прямо пропорційне вкладення, скажімо так, у ваші майбутні якісь звершення, скажімо так. Значить, також різницею можна відзначити те, що є модельки, які комплектуються одноразово і зарядним пристроєм, який може бути в комплекті. Наприклад, до цієї модельки DCF в комплекті P2G ми маємо і ось таку от зарядочку, шановні друзі, і ось таких от два акумулятора, яких у нас по 5 Ах від фірми DEWALT. А от є модельки, які просто постачаються, наприклад, в професійному кейсі, от ми можемо побачити з вами його на фоні, і просто сам гайковерт. Все інше ви можете просто докупити опціонально. Це може бути батарея на різну ємність, це може бути зарядка з різною вихідною напругою, да, щоб швидше заряджати. Тобто тут, в принципі, все, скажімо, схиляється до того, що дані прилади вибирає кожен під себе для своїх цілей. Наскільки ви будете сильно, вам треба затискати ці гайки, наприклад, наскільки це, скажімо так, цілесообразно, наприклад, використовувати такий, якщо можна взяти маленький, наприклад, з його потужністю. Тобто ж тут багато різних, скажімо так, нюансів, але люди, які працюють, як правило, з технікою великого розміру, з середніми, з автомобілями, розуміють, яку краще вибрати. Ну, DEWALT цей, звісно, взагалі красень, велетень, ну дійсно велика модель, так як якщо порівнювати, то подивіться, от у нас дві модельки, наскільки у нас голівка, бачите, двигуна тут більше, яка тут, тут і сила відчувається одразу, тобто ж таким інструментом точно можна вже, скажімо так, великі справи робити. От за такими девольтами можете, шановні друзі, звертатися в компанію «Електромотор». Ціни на гайковерти DEWALT в інтернеті скрізь однакові. Тому якщо звернетесь до нас в компанію «Електромотор» або напишете Viber, або перейдете з цього відео, зможемо зробити для вас їх по гарній ціні, домовитись та зробити знижку, щоб ваша купівля була для вас приємною та, скажімо, чарівною навіть так. Тому, от бачите, робимо для вас отакі от відеоогляди, шановні друзі, щоб поділитись своїм враженням для майбутніх покупців та людей, які бажають придбати, не можуть зорієнтуватися, що їм краще підійде. Ну, від себе скажу вам, що у DEWALT все гарне. Дійсно, от відкриваєш, коробка, упаковка, комплектація, інструкція, все чітко прописано, все зроблено так, що, наприклад, людина не мала досвіду роботи з ним, вона дістала, подивилась, підключила і може працювати. Тобто ж, ну, максимально все для людей зроблено. Тому гарний вибір, звертайтесь за такими до нас компанію «Електромотор» і гарного дня вам, шановні друзі.